Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні покажу вам, як і коли влітку обрізати лаванду, сформувати гарний кущик і розмножити рослину живцями. Все показую з власного досвіду. Влітку часто починає розвалюватись кущик, а квіти відцвітають і кущ виглядає недоглянутим. Це означає, що пора обрізати лаванду. Найкращий час для цього – це коли кущик відцвітає, приблизно середина або друга половина липня. Обрізати лаванду потрібно, бо це стимулює повторне цвітіння, покращує форму куща і омолоджує його. А ще ми отримаємо гарний матеріал для розмноження рослинки. Обрізка лаванди важлива не лише для цвітіння, а й для естетики. Якщо її не робити, то центр куща порожніє або його жене в висоту, а нижня частина оголюється, і це виглядає не дуже гарно, зовсім не схоже на кущ лаванди. Краще за все підтримувати форму щороку, після першого цвітіння. Для обрізки вам може знадобитися секатор, ножиці чи електричний або механічний кущоріз. Під електричним я маю на увазі акумуляторний. Я буду користуватися секатором. Отже, приступаю до обрізки. Відступаю кілька сантиметрів від старого дерев'янистого стебла. Тут дуже важливо не обрізати повністю до основи, бо через це рослина може загинути. І формую напівсферу. Так кущик виглядає більш акуратним і симетричним. Після обрізки куща в мене, як і у вас, залишається дуже багато пагонів. Я їх не викидаю, а буду вкорінювати. Для цього вибираю здорові квітучі гілочки і з них роблю живці. Нарізаю довжиною п'ять-десять сантиметрів, обриваю нижнє листя, а вмочую в стимулятор або просто можна посадити у вологий ґрунт. Якщо ґрунт, то краще буде пісок змішати з торфом. А на цей раз я хочу спробувати посадити не в ґрунт, а у перліт. Для цього його гарно проливаю водою з добривом. Взагалі це не обов'язково, можна просто водою проливати. Живець вмочую в корневін, а та саджаю в перліт. Як почнуть наростати корінці лаванди, то я їх пересаджу вже в ґрунт. Отже, обрізка і формування робить лаванду гарною, а обрізаний кущ порадує нас ще одним цвітінням восени. Нехай ваше літо буде наповнене ароматом, спокоєм і ніжністю. До зустрічі у нових відео!